Думаю, що в цьому році буде не легше, але й не складніше, як було це в минулому році. Український селянин залишався і залишається селянином з великої букви і буде робити все те, що робив в минулому році. А що він робив в минулому році? Ну, я колись сказав, що я думав, на звільнених територіях Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, якби засіяли 50%, то це було б дуже хорошо і добре. Але український селянин показав, що він є дійсно селянином. Засіяв 95% звільнених від окупації земель. Чи були вони всі розміновані? Ні, не були розміновані. Тому такі, як протипіхотні міни, вони дошкулювали нам, але там колеса пробивали, щось там жатки пробивали. Але саме небезпечно для нас були це протитанкові міни. Навіть наш голова Сумської області, АПЗУ обласний, загинув, возячи збіжжя по дорозі, цілий день возив, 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 а ввечері все ж таки напав на ту міну і вона зірвалася і загинув. Було для нас дуже значиме втрати. Ну, що я можу сказати? Що і на Херсонській області, на території Херсонської області, де було звільнення, також ми будемо сіяти і робити все для того, щоб отримати врожай. Чи будуть ждати, поки нам розмінують? Мабуть, буде практика минулої війни, Другої світової війни, тому що навіть на моїх полях, там, де у 1943 році проходили бої цілий місяць, то кожного року 2-3 міни завжди ми виорювали або викультивовували. Ну, поки підождеш вінкомат, то це 2-3 дні, то ніхто з цього ждати не був, то ми переносили ці міни у посадку, а потім у балку розпалювали багаття, кидали туди міни і ховалися, поки вона не зірветься. Мабуть, буде і тут, тому що ми ж не будемо ждати, поки це все діло здійсниться. Ну, на жаль, ми тільки думаємо про міни протипіхотні, протитанкові міни. Да, спочатку це так і буде, але дуже багато снарядів іде, тим більше, що російські окупанти, вони дуже багато і рясно нас закидали снарядами, яких по 30, 40, 50 років, і добра третина з них не розірвалася. І вони є, на жаль, небезпекою для нас у полі. Ясно, що вони не будуть так зриватися, як міни, ці снаряди. Мабуть, Сьогоднішні фермери і молоде покоління, яке повернеться із фронту, з війни, будуть продовжувати нашу практику і будемо виорювати ті міни, і будемо їх знешкоджувати. Ну, по Харківській області, я знаю, що в минулому році і чергу складали, і, так сказати, турнірну таблицю складали, кому в першу чергу, кому в другу чергу будуть розміновувати. Ясно, що ми не потягнемо. Ось мені лише в минулому голова Херсонської обласної асоціації Микола Халупенко телефонував, то пропонують, ми тобі розмінуємо поле 50 тисяч за один гектар. Ясно, що ми цього не потягнемо, тим більше, що навіть купи.
А хто це? А це приватна ініціатива? Що значить 50 тисяч за гектар? Це хто?
Ні, якщо ти позачергово хочеш розмінувати собі, а в чергу стояться дуже-дуже довго. А вартість землі у них на сьогоднішній день, щоб купити, це буде 30 тисяч, а розмінувати 50 тисяч. Тобто життя показує, наскільки цінна земля для українського селянина.
Пане Миколо, я хочу уточнити, а що значить це позачергово? Це якась приватна ініціатива, не знаю, приватні компанії надають такі послуги, чи це хабар? Про що йдеться про 50 тисяч?
Я скажу так, що він просто звернувся там, де організовувалася черга, то кажуть, що він каже, я звернувся, щоб мені там розмінували нашому товаришу, щоб розмінували. Він каже, є вже черга, встановлена, все, якщо хочеш позачергово, то буде 50 тисяч гектар. Це я вам не скажу, не можу вам брехати, це приватні чи це ті, що по плану.
Угу. Пане Миколо, а як взагалі відбувається от ця історія? Фермер розуміє, що в нього є от стільки-то гектарів, що їх треба розмінувати, перевірити. Чи він це робить сам, чи він дійсно звертається, до кого він звертається? До держави чи до приватних якихось людей, які цим займаються? Яка процедура?
Ну, завжди ми по привичці звертаємося до воєнкома. У військкомат, туди ми звертаємося.
Угу. А далі що?
А далі реакція, якщо не було війни, то це 2-3 дні, до тебе приїдуть, машини приїдуть, оточать, огородять, торжественно винесуть, а потім зроблять те, що ми вміємо. Ми ж не думаємо, що у нас же ж багато буде дітей, внуків, які на фронті були, які вміють це робити, і вміють як себе забезпечити небезпеку у роботі із цими мінами. Тільки не кажіть одні міни, тому що у нас в основному зараз будуть міни, а потім дуже багато снарядів.
Угу. Пане Миколо, а тобто виходить, що і своїми силами фермери разом з сім'ями намагаються якось розмінувати ці ділянки. Посівна ж то вже почалася, то про який відсоток розмінування вже йдеться? Чи на якій частині території ви вже можете і ваші колеги там робити посівну?
Я в цьому році не можу прогнозувати, яка територія буде засіяна, тому що я в минулому році прогнозував 50%, а її засіяли 95%. І якщо поле заміноване, це не значить, що селянин туди не поїде. Поїде і буде і орати, і культивувати, і сіяти, і збирати. І буває, кидаєш той снаряд один туди-сюди, туди-сюди, а він зірвався лише тільки аж у жатки. Ще й таке буває. Тобто її разів три перекинуло з місця на місце плугом, культиватором, сівалкою, а попало аж у жниварку. Так що
Тобто на свій страх і ризик селяни засіють землі.
і йде все так, як і було. По характеру український селянин не міняється. Що він не робив раніше, буде робити і зараз. Навіть під небезпекою смерті.
Пане Миколо, але наскільки це небезпечно? Про які трагічні випадки, тому що ми в новинах періодично це бачимо, йдеться?
Ви розумієте, що як це небезпечно? Ну, ось я беру по Сумській області випадки. Їде на тракторі, підірвався на піхотній міні, колесо пробило все, ну сів, закурив, пожурився, поїхав на тракторну бригаду, взяв нове колесо, прикрутив і поїхав далі. Оце такий український селянин. Оце так він працює, так він живе, і так він буде робити, і нічого ми йому не зробимо, поки черга, поки не без своїми зусиллями це все зробити не можемо. Нам хоча б розмінували міни, а снаряди ми вже якось самі.
Дякую вам дуже і хочеться побажати дійсно, щоб ваші прогнози, якщо, як ви кажете, як минулого року ви прогнозували 50%, а сталося 90%, щоб також так само було в цій прогресії. Ми говорили з почесним президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників Миколою Стрижаком. Дякую.